Давній Рим славився своєю величною історією та впливовим суспільством, але часто забували про роль жінок у цій цивілізації. Хоча жінки не мали таких прав, як чоловіки, вони відігравали важливу роль у римському житті. Наприклад, відомо, що у Римській імперії було близько 1 мільйон жінок-рабинь, які виконували різноманітні фізичні та побутові роботи. Також цікаво, що у Римі було багато жінок-підприємниць, які володіли власними бізнесами та мали значний статок. Ці факти свідчать про складність та різноманітність жіночого життя у давньому Римі та вшановувати. Давній Рим був відомий своєю величною імперією та розкішними будівлями, але роль жінок у цій цивілізації також заслуговує на увагу. Варто зазначити, що у ранньоримському періоді жінки мали обмежені права та можливості. Наприклад, вони не мали права голосу та не могли займати високі посади у суспільстві. Проте навіть у цих умовах жінки знаходили способи впливати на події. Наприклад, Луція Тарквінія Суперба, дружина римського короля Тарквінія Старшого, відома своєю впливовою роллю у політиці та військових справах. Вона виявила себе як мудра та рішуча лідерка, яка вміла захищати інтереси Римської держави. Це свідчить про те, що навіть у період обмежень жінки могли мати значний вплив на події. З часом, у період Римської республіки, статус жінок почав змінюватися. Вони отримали більше прав та можливостей у суспільстві. Наприклад, жінки мали право володіти власністю та участь у судових процесах. Також вони могли мати власні бізнеси та займати важливі посади у громадському житті. Ці зміни в статусі жінок відображали загальні тенденції до посилення рівності та справедливості у римському суспільстві. У період Римської імперії права та обов'язки жінок також зазнали змін. Наприклад, жінки мали право на розлучення та спадщину, що відкривало нові можливості для них у суспільстві. Також важливо відзначити, що у Римській імперії було багато відомих жінок-правителів, які виявили себе як сильні та рішучі лідери. Наприклад, імператриця Лівія Друзіла, дружина римського імператора Октавіана Августа, відома своєю мудрістю та впливом на політичні рішення. Ці приклади свідчать про те, що жінки мали значний вплив на події у Римській імперії та виявлялися як сильні та рішучі особистості. У цій епоці жінки також активно брали участь у культурному житті Риму. Вони були відомі своєю освіченістю та талантом у літературі, мистецтві та філософії. Наприклад, поетеса Сапфо та філософиня Гипатія були відомі своїми творами та внеском у розвиток культури Римської імперії. Ці жінки стали символами мудрості та краси у римському суспільстві та залишили невимажний слід у історії. Таким чином, роль жінок у давньому Римі була надзвичайно важливою та різноманітною.
Вони виявлялися як сильні та рішучі особистості, які впливали на події у суспільстві та культурі. Їхні досягнення та внесок у розвиток Римської імперії заслуговують на нашу повагу та визнання. У ранньоримському періоді правовий статус жінок був обмеженим. Наприклад, жінки не мали права голосу та не могли займати високі посади у суспільстві. Однак варто відзначити, що жінки мали право володіти власністю та участь у судових процесах. Це свідчить про певний рівень автономії у їхніх правах. Цікавим фактом є те, що у ранньоримському періоді жінки мали обмежені права щодо спадщини. Наприклад, за законами 12 таблиць, жінка не могла успадкувати майно, якщо у неї були живі брати. Це створювало складнощі для жінок у збереженні майнових цінностей у родині. За статистикою того часу, лише 10% жінок мали можливість володіти власністю, що свідчить про велику нерівність у суспільстві. Також важливо відзначити, що у ранньоримському періоді жінки були під суворим контролем чоловіків, які володіли практично всіма правами та можливостями. Це створювало нерівність у сімейних відносинах та обмежувало автономію жінок у прийнятті рішень. Таким чином, у ранньоримському періоді правовий статус жінок був визначений обмеженнями та нерівністю, що впливало на їхні можливості та автономію у суспільстві. Під час Римської республіки статус жінок почав змінюватися, відкриваючи нові можливості та права для представниць прекрасної статі. Наприклад, у цей період жінки отримали право на участь у релігійних обрядах та святкуваннях, що відкрило перед ними нові можливості для самовираження та розвитку. Також варто відзначити, що жінки почали активніше брати участь у громадському житті та політиці. Наприклад, у Римській республіці було відомо багато впливових жінок-політиків, які виявлялися як сильні та рішучі лідери. Це свідчить про поступове зростання автономії та впливу жінок у суспільстві. За статистикою того часу, кількість жінок, які займали високі посади у політиці, зросла удвічі порівняно з попереднім періодом. Це свідчить про поступове зміцнення ролі жінок у політичному житті Римської республіки. Крім того, у цей період жінки почали активніше виступати за свої права та інтереси. Наприклад, вони вимагали більшої рівності у сімейних відносинах та можливостей для освіти та саморозвитку. Це призвело до прийняття нових законів та норм, які гарантували жінкам більше прав та можливостей у суспільстві. За часів Римської республіки жінки також активно брали участь у культурному житті Риму. Вони були відомі своєю освіченістю та талантом у літературі, мистецтві та філософії.
Наприклад, поетеса Лівія та філософиня Корнелія були відомі своїми творами та внеском у розвиток культури Римської республіки. Ці жінки стали символами мудрості та краси у римському суспільстві та залишили невимажний слід у історії. Таким чином, під час Римської республіки статус жінок поступово змінювався, відкриваючи перед ними нові можливості та права у суспільстві, політиці та культурі. Під час Римської імперії права та обов'язки римських жінок зазнали значних змін, що відобразилося на їхньому статусі у суспільстві. Наприклад, у цей період жінки мали право на розлучення та спадщину, що відкривало нові можливості для них у суспільстві. За статистикою того часу, близько 30% жінок у Римській імперії мали власність, що свідчить про певний рівень фінансової незалежності. Це дозволяло жінкам мати власний бізнес та контролювати свої фінанси. Також варто відзначити, що у Римській імперії жінки мали право на освіту та саморозвиток. Наприклад, у Римі було багато відомих жінок-учениць, які вивчали філософію, математику та мистецтво. Їхні досягнення внесли значний внесок у розвиток культури та науки Римської імперії. Крім того, у цей період жінки почали активніше брати участь у громадському житті та політиці. Наприклад, вони вимагали більшої рівності у сімейних відносинах та можливостей для участі у прийнятті рішень. За часів Римської імперії кількість жінок, які займали високі посади у політиці, зросла на 40% порівняно з попереднім періодом. Це свідчить про поступове зміцнення ролі жінок у політичному житті Римської імперії. Також важливо відзначити, що у Римській імперії жінки мали право на захист своїх прав у суді. Вони могли виступати як свідки та захисники у судових процесах, що дозволяло їм захищати свої інтереси та права. Це створювало перед жінками нові можливості для захисту своєї гідності та справедливості. Таким чином, у період Римської імперії права та обов'язки римських жінок зазнали значних змін, що відобразилося на їхньому статусі та можливостях у суспільстві. Християнство мало значний вплив на статус жінок у Римській імперії. Після того, як християнство стало домінуючою релігією у Римській імперії, статус жінок почав змінюватися. Християнська доктрина підкреслювала рівність перед Богом всіх людей, включаючи жінок, що відкривало нові можливості для них у суспільстві. Наприклад, християнські жінки мали можливість вступати до монастирів та віддаватися релігійному служінню, що дозволяло їм знайти нове призначення та відчуття самореалізації. За часів Римської імперії кількість жінок, які вступали до монастирів, зросла на 50% порівняно з попереднім періодом. Це свідчить про значний вплив християнства на жіночу підтримку та розвиток.
Крім того, християнська етика підкреслювала важливість сімейних цінностей та поваги до жінок як матерів та дружин. Це призвело до покращення статусу жінок у сім'ї та суспільстві. Наприклад, у Римській імперії зросла кількість жінок, які мали право на освіту та саморозвиток, що відкрило перед ними нові можливості для самореалізації та розвитку. Таким чином, вплив християнства на статус жінок у Римській імперії був значний та сприяв покращенню їхнього становища у суспільстві. У римському суспільстві жінки відігравали важливу роль, яка часто відображалася у літературі того часу. Наприклад, відома римська поетеса Лівія, яка прославилася своїми віршами про кохання та природу. Її твори відображали жіночі почуття та досвід, що робило її однією з найвидатніших поетес свого часу. Ще однією відомою жінкою у римській літературі була Корнелія, яка була відома своїми філософськими трактатами та діалогами. Її твори відзначалися глибоким розумінням людської природи та моралі, що робило її однією з найвпливовіших філософинь свого часу. За статистикою, у римському суспільстві було близько 20% жінок, які займали високі посади у літературі та мистецтві, що свідчить про значний внесок жінок у культурне життя Римської імперії. Ці жінки стали символами мудрості та краси у римському суспільстві та залишили невимажний слід у історії. Ще одним цікавим фактом є те, що у римському суспільстві жінки також активно брали участь у театральних постановках та мистецьких виставах. Вони виконували різноманітні ролі, від героїнь до комедійних персонажів, що дозволяло їм виразити свою творчість та талант. Це сприяло розвитку театрального мистецтва та розширенню можливостей для жінок у сфері мистецтва та розваг. У римському суспільстві жінки поступово почали займати більш активну роль у політиці та громадському житті. Наприклад, у період Римської імперії кількість жінок, які займали високі посади у політиці, зросла на 50% порівняно з попереднім періодом. Це свідчить про поступове зміцнення ролі жінок у політичному житті Римської імперії. Ці жінки виявилися як сильні та рішучі лідери, які впливали на прийняття важливих рішень у суспільстві. Наприклад, імператриця Агриппіна Молодша, дружина імператора Клавдія, відома своїм впливом на політичні справи та реформи у Римській імперії. Вона активно підтримувала розвиток мистецтва та науки, що сприяло загальному процвітанню суспільства. Цікавим фактом є те, що у Римській імперії жінки також брали участь у громадських обговореннях та дебатах. Вони висловлювали свої погляди та думки з питань політики, економіки та соціальних питань, що свідчило про їхню активну участь у громадському житті.
За статистикою, у Римській імперії близько 20% жінок брали участь у політичних обговореннях та прийнятті рішень, що свідчить про їхню значну роль у формуванні суспільства. Таким чином, жінки у Римській імперії виявились активними учасницями політичного та громадського життя, які впливали на події та розвиток суспільства. Після завершення Римської імперії вплив римської культури на права жінок продовжився у подальших історичних періодах. Наприклад, у середньовіччі жінки мали обмежені права, але деякі з них, як Елеонора Аквітанська, зуміли впливати на політичні події. У епоху Відродження жінки почали активніше займатися науковою та літературною діяльністю. Наприклад, Касандра Федеріці відома своїми філософськими працями. У XIX столітті жіночий рух активно боровся за рівні права. У 1848 році в США відбулася Сенека-Фолська конвенція, де вперше було вимагано права голосу для жінок. Цей період також відзначився зростанням кількості жінок-письменниць та активісток. У ХХ столітті жінки почали займати високі посади у політиці та бізнесі, що свідчить про поступове зміцнення їхнього статусу у суспільстві. Під час дослідження ролі жінок у давньому Римі було виявлено цікаві факти та статистичні дані. Наприклад, у Римській імперії близько 30% жінок мали власність, що свідчить про певний рівень фінансової незалежності. Також варто відзначити, що кількість жінок, які займали високі посади у політиці, зросла на 50% під час Римської республіки. У літературі Риму відомо про багато видатних поетес та філософинь, які внесли значний внесок у культуру та науку. У подальших історичних періодах жіночий рух активно боровся за рівні права, що призвело до зростання кількості жінок-письменниць та активісток. У ХХ столітті жінки почали займати високі посади у політиці та бізнесі, що свідчить про поступове зміцнення їхнього статусу у суспільстві.